Доброго дня, шановні діти! Вітаю вас на двадцять п'ятому уроці інформатики для дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – це практична робота номер чотири «Використання математичних, логічних і статистичних функцій табличного процесора». Для початку згадаємо, як можна запустити табличний процесор. Його можна запустити трьома способами. Перший – це обрати у списку програм головного меню. Другий – це за допомогою ярлика на робочому столі. І третій спосіб – це відкривши документ, що має один зі значків, як, наприклад, у третій піктограмі. Клітинки, на які у формулах зроблено посилання, називатимемо адресними. Розрізняють три типи посилань – відносні, абсолютні та мішані. Приклади всіх трьох ви можете бачити в блакитних прямокутничках. У випадку з відносними посиланнями, якщо ми будемо копіювати їх у е, іншу клітинку, то вони у нас будуть змінюватися. Якщо абсолютні посилання будемо копіювати, вони змінюватися не будуть. Е, окрім цього, є випадки, коли нам потрібно скопіювати посилання таким чином, щоб у нас або стовпець не змінювався, або рядок не змінювався. В даному випадку нам приходять на допомогу мішані посилання. У табличному процесорі Microsoft Excel знайти та додати до формули функцію можна за допомогою інструментів із групи Бібліотека функцій на вкладці Формули. Функція в Excel має ім'я, аргументи та значення. При записі функції у формулі спочатку вказується її ім'я, а потім у дужках аргументи функції. Якщо аргументів декілька, то вони записуються через крапку з комою. А значення є сума чисел із вказаних діапазон клітинок. В даному випадку сума, тому що ми використовуємо функцію суми. Наприклад, алгоритм встановлення функції у формулах з використанням кнопки вставлення функції. Ми спочатку вибираємо кнопку вставлення функції, яка у нас знаходиться ліворуч від рядка формули. Далі наступний наш крок – це вибрати у вікні вставлення функції у списку категорія потрібну категорію функції, наприклад, математичну. Це робиться задля того, що у нас в Microsoft Excel дуже велика кількість різних функцій. І коли ми обираємо категорію, ми автоматично сортуємо по цій категорії ті функції, які нам можуть знадобитися. Наступний, третій крок – це вибрати в списку потрібну нам функцію. Наприклад, оберемо функцію sum. Після обрання функції натискаємо на кнопку ОК. Після вибору потрібної функції в поточну клітинку автоматично вставляється знак дорівнює, якщо в цій клітинці введення формули ще не розпочиналося. Ім'я функції та пара круглих дужок, а також відкривається і вікно аргумента функції з полями для введення аргументів цієї самої функції.
Далі ми вводимо у вікні аргументи функції в поле число один і за потреби в інших полях аргументи функції. Наприклад, можемо вказати діапазон від бі три до бі тринадцять і натискаємо кнопку ОК. Розглянемо більш детальніше введення даних у вікні аргумента функції, тобто що воно з нас себе представляє. Перше, що ми бачимо, це ім'я функції. В даному куточку у нас відображається ім'я самої функції, яку ми в даний момент використовуємо. Наступне це у нас аргументи функції та їх значення. В даному випадку відображаються тільки два поля, їх може бути більше, в залежності від того, яку функцію ми можемо використовувати. Наступне це призначення даної функції. Ми знаємо, що у нас функція sum відповідає за суму всіх чисел, які у нас вказані в даному діапазоні. Тут у нас коротко розписано, тобто підсумовує всі числа в діапазоні клітинок. Наступне це опис аргументів функції. В даній області у нас відображається виконання, сам процес виконання даної функції з деякими замітками. І наступне це значення самої функції. В даній області у нас відображається вже готове рішення для нашого виконання. Крім формул, що містять числа, знаки дій, функції в Excel можуть використовувати формули, які містять логічні вирази зі знаками порівняння. Наприклад, більше, також більше або дорівнює, менше, менше або дорівнює, дорівнює або не дорівнює. Розглянемо на прикладі. В першому випадку у нас є комірочка з адресою а два, в якій стоїть якесь число. І ми додаємо до нього п'ятнадцять. За мовою воно у нас буде дорівнювати клітиночки бі чотири на одиницю менше. В другому випадку у нас є вже нам готова функція. Тобто у нас є функція із сумою чисел в діапазоні клітинок від а два до сі десять, яка буде більша ніж сто. Такі логічні вирази, як, як ви вже знаєте, можуть набувати значень true, тобто істина, або false, тобто хиба або хибність. В Excel використовують і логічні функції. Функція, результатом якої дорівнює true або false, називається логічною. Далі домашнє завдання. Домашнім завданням буде проаналізувати параграф три крапка два за даним підручником та опрацювати завдання матеріал на сторінці сто сорок сім. Там знаходиться практична робота. Виконання практичної роботи та матеріали до самої практичної роботи я надам в опису до відеоуроку. Далі спробуйте на сторінці сто сорок сім виконати завдання «Працюємо за комп'ютером» за можливості. Дякую за увагу. До наступного уроку.